Привіт! Рада бачити вас на каналі Це Шо, канал, на якому я роблю огляди та відео на все, що заманеться. Якщо ви колись дивилися ось цей огляд на Вінкс на моєму каналі, можливо, ви пам'ятаєте, як виявилося, що я зробила огляд на другу частину три де фільмів про Вінкс. Тож я вирішила, що нам треба закрити, так скажемо, цей гештальт і зробити огляд на першу частину. Проте, якщо ви не дивилися мій перший огляд, я повинна вас попередити. Друзі, воно капець яке крінжове, ось прям в усіх його проявах. Бо це відео було моїм другим оглядом на каналі. Сподіваюся, ви мене зрозумієте. Ну а тепер запасаємося кавою або чайочком, і ми починаємо. Поперлися дівчата в якийсь закинутий замок, і як ми бачимо, їх одразу дуже тепло зустрічають. Ні, ну а чому би ні? Одразу починаємо мультфільм з екшену і моїх дойобів. Мені подобається. А дойоб мій полягає в тому, що перед тим, як перетворитися на фей, дівчата скидають свої мантії. І як ми можемо побачити, під ними ніфіга немає. Ви серйозно? Окей, всі ми вже давно звикли, що під час перетворення дівчата оголені. Але я вибачаюся, якого бляха фіга вони пішли на завдання без ніякого одягу. Та фіг з тим одягом, вони навіть без спідньої білизни. Ну, взагалі я підозрюю, що це просто був пройоб тих, хто малював цей мультик, але це дійсно дуже дивно виглядає. Так або інакше, дівчатам вдається подолати цю стаю металолому. Правда, щось там трохи Лейлу підбили, Флорі також було якось не дуже. Але з допомогою Текни Блум роз'їбала місце, де керувалися ці роботи. Ну і ось нарешті дівчата знаходять якогось діда. Той одразу направляє на Блум меч, яка стоїть взагалі-то в афігі. Ну а взагалі з іншої сторони його можна зрозуміти. Прийшли собі якісь феї, роздовбали всіх тих нещасних роботів. Ну і от що тепер йому робити? Це ще добре, що з'являється Фарагонда і все починає петляти. Ну і що ви думаєте? Вони прийшли туди просто для того, щоб попросити допомоги у цього діда. Бо начебто він знає щось про батьків Блум, яких взагалі-то дівчина й шукає. Той, звісно, від чар неймовірної Фарагонди погодився. Ні, ну я тобі кажу, вони буквально фліртували перед дівчатами. Але ми рано почали радіти, бо насправді він нічого так і не розповів. Бо по суті просто сказав, що він шукав по всьому світу її батьків і так і не знайшов. Як шкода. В принципі, я розумію, чому Блум так засмутилася. Забрати цього дідка в Алфею, щоб він сказав, що нічим не може допомогти. Ну таке собі. Ну, щоб ви розуміли, цей дідусь вміє робити найкрутіші мечі, і один з таких він зробив для батька Блум. Ну це так, знаєте, щоб ввести вас в події, бо якось незрозуміло виходить. Якийсь літній чоловік прийшов кудись, щось знає або не знає, якось дивно, так? Паралельно з цими подіями у дівчат випускний. Блум сидить на даху Алфеї і трошечки так споглядає на це все. Тут ще з'являється Кіко, вирішивши якось її підбадьорити, але як ми бачимо, Блум не так вже і хотіла з ним гратися. Проте тут з'являється якесь кошеня, і вона починає її залюблювати. А Кіко в цей момент офігіває і показує свої ревнощі. Ні, ну а що, його можна зрозуміти. Живеш собі, живеш, а тут з'являється якась кішечка, і її починають любити більше, ніж тебе. Дайте трошки кохання Кіко, він також дуже милий. Так, це не впливає на сюжет, і про це взагалі можна було не казати. Але бляха, досить було ти Кіко.
Тут у нас прилітає Скай і одразу починає з віршів. Звісно, зі сторони це виглядало трохи крінжово, проте він хоч якось зміг заспокоїти Блум. І на тому дякую. Тут ще спеціалісти підсуетилися до дівчат, які готуються до балу. І всі хлопці так або інакше дуже раді бачити своїх дівчин. Вони якось спілкуються з ними, говорять компліменти. Але бляха, цей довбаний Рівен стоїть з кислим їбальником і все йому не подобається.
Ти. Тя.
Чесно, мені іноді здається, що про стосунки Музи і Рівена можна знімати окреме відео.
Бо
По-перше, вони аб'юзивні і які з його боку дуже нещирі. Думаю, ви погодитеся зі мною, що Муза заслуговує набагато більш крутішого хлопця. От знаєте, мені цікаво, чому в такий мультик для дітей додають такі токсичні стосунки. Хоча і в багатосерійному мультику вони там в якійсь серії завершують стосунки, бо Муза все ж таки не витримувала.
про
Проте все одно показувати дітям такі моделі – це не дуже окей, ну як особисто на мене.
That's suspicious.
Чесно, не пам'ятаю, яке було в мене ставлення саме до Рівена, коли я була малою, але точно пам'ятаю, як я пісялася від Ская.
Мені
Мені навіть здається, що я вже не перший раз це кажу. Знаєте, у Блум взагалі починається якась чорна смуга в житті. По-перше, не дивлячись на те, що Скай її прям ну дуже чудово підтримував, казав, що він на її стороні, що він її розуміє.
казав,
Друзі, погодьтеся, йому тут можна зареспектувати. Насправді, підтримувати людину в якійсь дуже важкій ситуації – це не так вже й просто.
то
Як тільки Блум полегшало, Скай дуже швидко кудись зібрався до себе в королівство. Ще й не встиг нічого сказати.
що
Коротше, друзі, цю інформацію нам розкриють тільки в кінці, але я вам розкажу зараз.
нас
Справді, він просто полетів на коронацію. І там наступні декілька місяців він буде дуже зайнятий і не буде дзвонити і писати Блум. Ні, ну тут антиреспект.
ні
Тепер повертаємося назад. Мені здається, в цей момент Блум взагалі втратила все, що тільки можна було втратити з підтримки. Ще й це розуміння, що завтра треба повертатися всім дівчатам до своїх земель.
к
Ну, знаєте, це прям якийсь занадто depression момент.
нуль
Вже на землі Блум наснився сон з її сестрою Дафною, до речі, яку в дитинстві я навіть трошки побаювалася.
до ся
Сестра сказала, що може допомогти Блум знайти їх батьків. Віддала свої окуляри, так ще й на ранок виявилося, що у Блум взагалі-то день народження. Знаєте, мені здається, вона настільки була зайобана та задовбана всіми цими проблемами, що просто забула про це. Проте батьки Блум зробили їй сюрприз та запросили всіх її друзів. Ще й, до речі, цей партизан Скай, який не дзвонив їй декілька місяців, також там був.
друзів.
Блум розповідає про свій сон, і всі вирішують їй допомогти. А вже ж, ця вся шайка встигає, по-перше, врятуватися від дракона, а по-друге, вони знайшли книгу, з якої виліз секретар батька Блум. Він там якимись магічними силами зміг розшифрувати все, що там було написано.
Про
Проте це все не мало ніякого сенсу, окрім того, що всі подивилися на маленькі фотографії Блум. Поки друзі там розважалися, Рівена вирішили трохи підбити. Щось йому завжди не щастить. То тут його використовують, то в багатосерійному мультсеріалі. Щось автори його не дуже люблять. Ну і що ви думаєте, Через нього ось ця відьма змогла знайти Алфею.
Роз...
Розфігачили вони вщент все, що було, проте на допомогу прийшли маленькі піксі, які разом з феями все відновили.
Про...
Вже, до речі, не перший раз, коли ці маленькі створіння допомагають феям. Мене зараз так флешбекнуло, друзі. Хтось пам'ятає кіндер-сюрпризи, в яких можна було отримати піксі? Я так мріяла хоча б одну якусь вибити, ну це просто. Так як цю відьму не вбили, а просто вигнали назад, вона продовжує створювати різні проблеми. На чолі з цими трьома відьмами-привидами. Друзі, по канону все, звичайно, вертиться навколо Блум. Ми дізнаємося, що вся сила Спарксу, тобто її рідної землі, захована в ній. Блум починає нити, що я все зроблю сама, я не хочу вас примушувати, мені не треба допомагати і бла-бла-бла. Ой, ну щось мені не дуже подобається, коли ось така фігня трапляється в мультиках або фільмах. Come on, у тебе є класні подружки, вони тебе не лишать одну. Це ж добре, що вона сама не пішла, бо її б нахер там вбили. Проте, звісно, як ми бачимо, всі допомагають Блум, навіть спеціалісти. Хоча не сказала, що від них принаймні на початку був якийсь сенс, бо ось ця відьма заточила їх в якісь зелені желейки. Ну, звичайно, за допомогою Рівена. Рівен, ти просто пешка в цьому загубленому світі. Але, до речі, вони вибралися звідти за допомогою Музи, яка спочатку пожертвувала собою заради Ская, щоб Рівен його нафіг не зарізав. І коли ось починається такий драматичний момент, Муза майже непритомна лежить, починає плакати, а Рівен взяв ось так романтичну сльозинку, сам трішечки сплакнув і очухався, бляха. А потім в'їбав цій відьмі, і хлопці магічним образом вибралися. І ось він момент Ікс. Поки Блум душили, Скай встиг забрати заколдований меч, в якому був батько Блум. На жаль, вбиває тільки одну відьму, бо ті три все ж таки були привидами. Ні, ну що сказати, ну мужик. Якщо дивитися саме на цей фільм, то Скай тут просто пушка-ракета. Якщо, звісно, закрити очі на те, що він не дзвонив Блум декілька місяців. Come on. Так і начебто все чудово, ось тут бал, Блум разом з батьками. Але в нас є друга частина, яку, я повторююсь, можна подивитися на моєму каналі. Посилання ви знайдете в описі під цим відео. Ну а тепер можна перейти до обговорення. Цей мультик насправді за своєю структурою в принципі непоганий. Тут є якась послідовність подій, є хоча б якісь пояснення і логіка вчинків. Ну я б сказала, як для мультика для дитячого віку це непогано. Я можу сказати, що навіть прикольно, що можна до чогось доїбатися в цьому мультику. Десь можна посміятися, десь щось захистити. Це і робить цей мультфільм в цілому набагато більш прикольним. Блум, звісно, трошки підзайобувала моментами через її таку, знаєте, відреченість і намагання зробити все самою.
Проте мені сподобалося, що деякі другорядні персонажі виносяться також на перший план.
Наприклад, Скай, який зробив багато для Блум, або дівчата, які допомагали своїми силами і підтримкою. А ще невеличка історія, де була Фарагонда і цей дідусь, імені якого я не пам'ятаю, але навіть за ними було цікаво спостерігати. Друзі, то навіть Рівен тут мав свою окрему лінію мету. Тож можу сказати, що все не так вже і погано. Ну а на цьому все. Пишіть, як вам цей мультик, можливо, у вас є ще якісь думки. А ось і коментар тижня.
Нагадую, що ви можете потрапити в моє відео, написавши будь-який коментар.
Якщо ви хочете підтримати мій контент, то можете задонатити мені гривню за посиланням під відео. І якщо є бажання слідкувати за новинами, можете підписатися на мій телеграм-канал. Всім дякую за перегляд, всіх люблю!